Оцей хлопак, подивіться, Ігорян, дай крава. Просто узнав, що даруємо самоход військовим, він каже, давай я зроблю акумулятор, дмухала, доробив все.
Спецназу, героям слава.
І камуфляж оце вимальовано, так? Це він другому такому хлопцю сказав, Сергію. Вони купили фарбу і за ніч це пофарбували.
Майже повний бачок рідина є, не витекла.
І це оцей хлопак, такий, як всі інші.
Але воно, видно, замерше було.
Електрик. Диви. Беріть як приклад. А оцей хлопак, оцей, помалював цей самоход. Сергій, про котрого я вам казав. Беріть за приклад. Слава Україні!
Героям слава!
Це не готово, ну.
Я вам дарую, як одному з нас. А ну, ближче підійди, зніми.